Наразі в Прилуках реалізується програма фінансової підтримки комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», якою передбачені кошти у сумі близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень на ремонт м'яких покрівель багатоповерхівок. Роботи уже розпочаті. Перший будинок, на якому ремонтують покрівлю, колишній гуртожиток Бу один по вулиці Бособрода, сто вісім.
Чому з цього будинку? Тому що в цьому будинку найперше це повністю вся покрівля, так як його передали у дві тисячі тринадцятому році будинок, взагалі нічого абсолютно не робилося тодішніми Це С У один і там ті організації, які були. Тому було звернення неодноразове депутатів міської ради і з міським головою. Це все питання обговорювалося, і тому цей будинок взятий первим.
На будинку по Бособрода сто вісім буде повністю замінено покрівлю. На це піде шістдесят один рулон сучасних покрівельних матеріалів.
Це бікроеласт Е К П. Е К П чотири нуль міліметра. Він на поліестері, тобто це е, хороший матеріал, довговічний.
На покрівельний матеріал на цей будинок використано понад двадцять шість з половиною тисяч гривень. Як говорить директор комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» В'ячеслав Сивенко, загалом, згідно програми, дахи будуть полагоджені на ста десяти багатоповерхівках.
Наступний будинок, згідно програми нашої, це Польова сто вісім. Так як було також звернення дуже громадян і були колективні звернення. А потім після цих двох будинків йдуть безгоришні приміщення, тобто безгоришні покрівлі, саме те, що нема міжчердачного приміщення, щоб упередити протікання. І далі, згідно цієї програми, повністю йдемо. Дана програма і які будинки, які один за одним йдуть, розміщено на офіційному сайті міської ради, на нашому сайті розміщено, і будемо додержуватися цієї програми.
Проте В'ячеслав Сивенко зазначає, що першочергово ремонтуватимуть дахи на будинках, мешканці яких не мають боргів перед підприємством.
Будемо дивитися по боргах по будинку, скільки боржників, тому що це питання дуже актуальне, тому що міська рада пішла на зустріч людям, виділили кошти. Тому е, питання до е, мешканців будин-, будинків всіх, будь ласка, сплачуйте е, і, ну, вчасно свої послуги, борги, будь ласка, погасіть.
Окрім робіт з ремонту дахів по даній програмі, комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» латає покрівлі і на тих будинках, де у цьому є нагальна потреба.
Тут дві займаються бригади, і буде ще одна бригада, це сугубо ті покрівлі, які є горячими, те, що у людей протікання, і ми, наприклад, якщо по-, згідно програми ми робимо, то ще одна бригада попутно буде робити другі покрівлі, щоб упередити протікання, щоб не було. А потім вже будемо заходити згідно програми. Тобто от дві бригади працюють так, а одна бригада сугубо на усунення протікань, щоб не було, ну, в подальшому ще більше звернень.